Всім привіт! Сьогодні ми з вами пройдемо коротесенький туторіал, як якісно спілкуватися із кандидатами в LinkedIn, якщо вони дійсно зацікавлені, ну і, звісно ж, релевантні. Попередньо ми вже з вами навчилися, як шукати цих релевантних кандидатів, тому зараз на екрані ви бачите умовного кандидата, з яким я буду вести листування. І наперед вам скажу, що всі темплейти, які сьогодні будемо використовувати для повідомлень, ви отримаєте від нас як невеличкий бонус, тому всі ці варіації повідомлень у вас будуть під рукою. Ну що, приступаємо. На екранчику ви бачите ось приклад повідомлення, так, да, який я відправляю як connection message кандидату, і відразу бачимо, що кандидат відгукнувся, так, він пише «є», зацікавлений. Я відразу відкриваю так наші темплейти і розумію, що якщо кандидат зацікавлений, ми далі ведемо з ним діалог ось по такому принципу. Так, ми беремо просто цей темплейт із нашого файлика, підставляємо сюди ім'я кандидата. Обов'язково в першому меседжі, такому основному, там, де ми розповідаємо про компанію, має бути така, от, скажімо так, заохочувальна інформація про те, що це дійсно класна компанія, українська компанія, щоб відразу вже в цьому меседжі були ймовірні відповіді на, точніше, відповіді на ймовірні запитання від кандидатів, наприклад, чи це remote позиція, чи це який там контракт і так далі. Тобто, да, ми тут все написали. Ось так. І обов'язково кожен меседж такий, да, такого характера ми завершуємо запитанням, щоб кандидату <laughs> не було вибору нас проігнорувати. Так, відправляємо. І на цьому етапі ми прикріпляємо наше резюме. Ой, не резюме, а опис вакансії. Все, чекаємо, поки кандидат ознайомиться з описом вакансії, з нашим повідомленням. О, клас, все, кандидат зацікавлений, прекрасно. В такому випадку, якщо кандидат зацікавився, ми переходимо до третього кроку. І, да, тобто він подивився опис вакансії, і далі ми відправляємо йому наступний меседж. Так, тепер нам вже потрібно від нього отримати резюме, подивитися, чи дійсно все так, як ми думаємо, та, що дійсно цей кандидат нам так подобається, як його профайл. Супер, і відправляємо. Так, зараз нам кандидат відправить CV. Деякі кандидати все-таки так, хтось, наприклад, вже давно не був в пошуку роботи, і комусь потрібно, наприклад, резюме дооформити, також теж таке буває. Так, супер, кандидат відправив нам CV, прекрасно, да? Тобто ми, наприклад, уявимо собі, що ми ознайомилися, і там дійсно все добре, так? І тепер Ми, звісно, що мусимо рухатися далі з цим кандидатом і запитуємо в нього наступні запитання. Обов'язково, так, те, що нам необхідно, це яку зарплату хоче кандидат, та, тобто який в нього рівень англійської, і, звісно, це дата старту, тобто, щоб не було такого, що кандидат там скаже: "Ой, я буду вільний там через, уявимо собі, там 3 місяці", тобто це забагато, ось тому нам потрібно ці всі моментики запитатися так коротесенько. Так, супер. І очікуємо, поки кандидат нам відповість. Прекрасно, кандидат вже відповів. Так? Тобто на цій посаді Sales Manager в нас якраз таки, да, range – це зараз 1200 доларів 1600 доларів за місяць, плюс бонуси. Якраз, да, цей кандидат підходить під цей range, уявімо собі. І англійська C1 прекрасна, і може приступити як можна скоріше. Супер, це те, що нам потрібно. Що ми робимо далі? Переходимо до п'ятого кроку. Да, в принципі, це вже якраз таки такий фінальний крок. І уявимо собі, що, наприклад, наразі вам не потрібно, так, наприклад, зізванюватися з цим кандидатом, ще щось в нього уточняти, а ви просто зараз його подаєте на платформу, так, і далі вже ми беремо його в процес, будемо проводити вже самостійно з ним співбесіду чи передавати клієнту на співбесіду, тому ви просто відправляєте йому цей такий фінальний меседж. Ось так. В цьому фінальному меседжі якраз таки і буде сказано, що ми додали цього кандидата, так, в наш пул, і будемо очікувати вільні таймслоти для співбесіди надалі. Все. Ось, в принципі, так дуже просто, так ввічливо ми провели спілкування з нашим релевантним кандидатом. Як ви могли помітити, так, супер. Бачите, кандидат нам відразу відповів. Прекрасно, пишемо "You're welcome", да? Супер. Тобто бачимо, що в принципі майже, ну не майже, а так і є, кожне моє повідомлення, воно закінчується на запитанні. Да, це нам дає можливість точно не бути проігнорованими з боку кандидата. Тобто нам він точно відповість на наше запитання, ось, і ми точно отримуємо від нього відповідь. Тому супер. Дякуємо вам всім за увагу. Зараз переходимо до наступного туторіалу, який буде присвячений наступній ситуації. Наприклад, кандидат зацікавлений, так, ви подивилися його профайл, він дійсно класний, на вашу думку, хочете вже отримати від нього резюме. Так, і виявляється те, що кандидату не підходить зарплата, яка вказана в описі вакансії. Наприклад, там максимальна, наприклад, на посаду зараз у нас sales-менеджера, максимальна зарплата – це 1600 плюс бонуси, але бонуси там хороші, ось там може бути, наприклад, ті самі 1600, тобто кандидат може отримувати більше, ніж 3000 доларів на цій вакансії. Але буває таке, що кандидати хочуть вже відразу ставку дуже високу, а клієнт не може цього йому дати, да, цьому кандидату. Тому Звісно, ми ж в такому разі не можемо рухатися далі з кандидатом. Ось тому просимо вас заздалегідь дійсно це все обговорювати з ними, уточняти. І ще раз нагадаю, що всі рейти, які вказані на платформі, вони максимальні. Тобто, да, вони не можуть бути обговорені з клієнтами. Тобто ми вказуємо просто вже дійсно максимальні рейти, які тільки можуть бути. Ну що, ми приступаємо. Як ви бачите, я знову відправила connection message нашому потенційному кандидату. Чекаю, поки він нам відповість, і будемо далі вести з ним діалог. О, клас, супер, так, кандидат зацікавився, прекрасно. Ми заходимо в наш другий файлик з кейсом 2 і відправляємо йому знову повідомлення із даними про цю позицію, щоб він ознайомився. Так, щоб в нього вже були відповіді на його потенційні запитання, так, про цю компанію. Так, і зараз відправляємо йому, звісно, опис вакансії. І чекаємо, поки кандидат ознайомиться. Ага, бачите, тобто ми в нашому описі, зараз я його ще раз відкрию. Так. Тобто в нашому описі ми бачимо, що тут у нас максимальний, да, rate – це 1500, максимальний, але, ну, у нас трошки оновилася ця вакансія, клієнт сказав, що можна брати 1600, щоб просто ви зараз знали, що на sales-менеджера можна зараз пропонувати кандидатам 1600 ставку. Ось, треба оновити цей опис. І, тобто, бачите, а кандидат хоче 3000 як базу, да, тобто ставку. І ми розуміємо, що це занадто, ну, не то, що занадто, <laughs> але просто на цю позицію клієнт більше не може дати. Що ми тоді робимо? Ми відправляємо, да, третє повідомлення, в якому пишемо, що, на жаль, в нас ставка це 1600 плюс бонуси, чи це буде для вас прийнятно, запитуємо. І чекаємо, що скаже нам кандидат. Ага, ні, на жаль, бачите, ну, дійсно, такі кейси у нас бувають, тому дійсно ми ніколи не залишаємо кандидата без відповіді. Якщо ми бачимо, що, да, кандидат тут нам відповів і пише ні, що до побачення, наприклад, да, ми ніколи отак його просто не залишаємо, тому що ви самі розумієте, що в нього може змінитися думка, може там іще щось, можливо, нам потрібно буде йому все-таки запропонувати більше, якщо, наприклад, клієнт змінить вимоги. Да? Тобто завжди потрібно залишатися на такій, ну, вічливій нотці з кожним кандидатом, скажімо так. Тому ми відправляємо ось таке гарне повідомлення, де ми дякуємо за, да, от те, що він з нами спілкувався, да, от в діалог.
І чекаємо, да, його, можливо, зміни в думці, так, що, можливо, він змінить свою думку і захоче все-таки розглянути цю ставку. Ось так. Тобто, да, такий кейс теж може бути, що, ну, ви самі це розумієте, але ще раз скажу, що в ніякому разі, да, не залишаємо кандидата без уваги, тобто, якщо навіть він відмовився, не хоче, не подобається, все одно гарнесенько завершуємо діалог. Тепер ми з вами переходимо до третього туторіалу, який присвячується ситуації, коли по якійсь причині кандидат вже нам не підходить. Наприклад, ми подивилися його профайл в LinkedIn, він виглядає класно, але ми точно не знаємо, чи є в цього кандидата якийсь певний технологічний стек, чи, наприклад, який в нього рівень там іспанської чи англійської. Да? Тобто ми цього не побачили в профайлі, але в загальному нам цей кандидат сподобався. І зараз ми з вами побачимо, що робити в такій ситуації, якщо, наприклад, кандидат в ході переписки виявився нерелевантним, і як нам йому це сказати. Тому поїхали. Ми вже відправили знову connection message цьому кандидату. Тепер чекаємо, поки він нам відповість. Так, супер, він зацікавився, цей кандидат. Ми відправляємо йому наступний другий меседж з інформацією про вакансію компанію. І, звісно ж, відправляємо опис вакансії. Так. Чекаємо, коли кандидат відгукнеться. Так, супер, його все зацікавило, супер. Далі рухаємося до третього кроку і просимо його відправити нам резюме, щоб ми точно були впевнені, що цей кандидат релевантний. Так, очікуємо на його резюме. Так, супер. Ну і уявимо собі, що ми тільки що подивилися його резюме, і ми там побачили, що в нього англійська B1. Ну, прям в резюме так і написано B1. А нам на цю посаду треба людина, яка говорить вільно, да? Тобто, прям взагалі, прям fluent. То в такому випадку нам потрібно так, скажімо так, уточнити, звісно ж, кандидата ще раз з приводу цього питання. І паралельно задати ще цікавлячі вопроси, які нас ще раз цікавлять. Да? Наприклад, це range зарплатний, опять-таки перепитуємо дійсно за англійську, чи дійсно вона в нього proficient, хоча ми бачимо в резюме, що вона B1, да? Але мало ли, може, він ще не оновив резюме, може, він там, не знаю, вже покращив свій рівень і так далі. І, звісно ж, start date. Так, очікуємо, коли кандидат нам відповість.
Ага, і кандидат пише, що все-таки в нього B1. Тобто, да, резюме свіже, виходить, і це дійсно актуальна інформація, але, на жаль, це нам не підходить. Що в такому випадку ми робимо? Ми так і скажемо правду. Тобто, да, так і говоримо завжди ясно. Дякуємо, звісно, кандидату за інтерес проявлений і пишемо, що, на жаль, для цієї роль нам потрібна людина, яка говорить вільно англійською. Ось, і, звісно ж, даємо зрозуміти кандидату, що ми будемо тримати його на увазі і в разі чого відправимо йому новеньку вакансію. Ось так. Да? Тобто, ще раз наголошую на тому, що ми ніколи не залишаємо кандидата без відповіді і стараємося бути максимально вічливими, щоб в разі чого ми могли ще раз звернутися до цього кандидата і з ним продовжити кооперацію.